Підключення автономної кисневої станції міської лікарні на завершальному етапі. Рятівний кисень для пацієнтів буде забезпечувати комплекс агрегатів «Максі Окс тридцять». Таке обладнання може виробляти дев'яносто трьохвідсотковий кисень для медичних потреб в об'ємі до тридцяти метрів кубічних за годину.
Які плюси цієї станції? Вона повністю автоматична, тобто її може обслуговувати одна людина, слідкувати за процесом виробництва кисню. Також станція дала нам можливість збільшити кількість точок з на сімдесят відсотків приблизно, що в свою чергу дає велику ефективність для обслуговування пацієнтів, лікування. Кисень можна регулювати. Чим менше потребління кисню, тим більша ефективність її роботи. Тобто чистіше буде кисень виходити.
Всередині лікарні вже виконане розведення мережі постачання кисню. Ця мережа включає палати, реанімацію та операційні блоки. Ремонтні роботи виконані впродовж минулого місяця.
Роботи виконані на вісімдесят відсотків приблизно. Залишилось монтаж лінії трубопроводу кисневого. Що зроблено? Зроблено точки, які для підключення пацієнтів, установлено модуль самого киснегенератора, побудовані будівлі під хран... зберігання кисневих балонів та кріоциліндрів. При потужності станції передбачено прокладку нового кабелю, тому що його від потужності лікарні не підключиш. Ну, прокладення кабелю від трансформаторної підстанції. Також були проведені окремі комунікації всіх ліній трубопроводу кисневих і з демонтажом старих ліній трубопроводу.
Кисневу станцію міській лікарні передано за рахунок Міністерства охорони здоров'я, а монтаж та підключення обладнання відбувається за рахунок бюджету громади. Ресурс «Прозоро» сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року зафіксував фінальну вартість робіт в розмірі п'яти мільйонів п'ятсот двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто одна гривня. Замовником робіт вказано управління капітального будівництва. Ввести в експлуатацію кисневі агрегати планують вже з наступного місяця.